Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Європарламенті хочуть позбавити Угорщину права голосу в Раді Є С. Правоцентристський депутат Європарламенту від Фінляндії Петрі Сарвама ініціював петицію про позбавлення Угорщини права голосу в Раді Європейського Союзу відповідно до частини другої статті сьомої договору про Є С. Вона передбачає можливість призупинення певних прав, включно з голосом у Раді Є С щодо держав, яка неодноразово порушувала цінності Євросоюзу, повагу до людської цінності, свободи, демократії, рівності та верховенства права. Далі цитата. Механізм ухвалення рішень Є С просто застряг через Віктора Орбана. Єдиний спосіб змусити його працювати – позбавити Орбана права голосу в Раді, вважає Сарвама. У тексті петиції наголошується, що Угорщину неодноразово критикували за підрив верховенства права, а після дій Угорщини, спрямованих на зрив процесу ухвалення рішення державами-членами Є С на грудневому засіданні Європейської ради, ми вважаємо, що настав час для Європейського парламенту вжити заходів. Збір підписів під петицією триватиме до п'ятниці, після чого її передадуть голові Європарламенту Роберті Мецолі. Зауважу, петиція з'явилася після того, як голова Європейської ради Шарль Мішель заявив, що достроково залишить свою посаду, щоб балотуватися в Європарламент. Це може посилити роль Орбана в Є С. Він тимчасово головуватиме в Єврораді в разі, якщо лідери Євросоюзу не знайдуть заміну Мішелю. Детальніше про можливість позбавлення Угорщини права голосу в Раді Є С говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог ЄВГЕН Магда. Пане Євгене, рада вас бачити.
Вітаю, пані Наталя, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви знову з нами. Ну, давайте поговоримо про ініціативу щодо позбавлення Угорщини права голосу в Раді Є С. Як оцінюєте силу петиції, спрямованої на цю мету?
Я думаю, що це насамперед передвиборчий крок, тому що в червні відбудуться вибори до Європейського парламенту, вони пройдуть в усіх країнах Європейського Союзу, і е, політичні сили, які будуть боротися за голоси своїх виборців, вони зараз хочуть у різний спосіб довести, що вони стоять на тих чи інших позиціях. Наскільки я розумію, е, Орбан належить до євроскептиків, і тому є на сьогоднішній момент ситуація, коли е, ну, він, він може бути е, використаний е, іншими політиками, як такий собі е, офірний ЦАП, який е, піддається критиці, з яким, ну, знаєте, вигідно політично, інформаційно грати. Чому? Бо про Орбана багато говорять, він постійно присутній в інформаційному просторі і, підтягуючись до нього, це такий технологічний прийом підтягування до лідера. І це е, крок, який, на мою думку, є цілком логічним для того, щоб нагадувати про себе. Тим більше, якщо вибори будуть, е, ну, майже за півроку, е, відповідно, є час е, відігравати такі речі і робити їх більш ефективними.
На вашу думку, з розрахунку на політичні амбіції і сподівання, які ще країни можуть приєднатися до ініціативи Фінляндії?
Тут збір підписів буде е, відбуватися, я так думаю, здебільшого по партійних групах, і ми побачимо це в п'ятницю, як це буде відбуватися. Я не думаю, до речі, що Європейська народна партія буде дуже активною в цьому питанні, тому що для неї приділяти надто багато уваги Орбану, це означає отримувати удари у відповідь, а Європейська народна партія, яка сьогодні домінує у Європейському парламенті, в Європейській комісії, вона, я думаю, зацікавлена в тому, щоб зберегти власні позиції.
Спираючись на вашу думку, скажіть, будь ласка, чи можемо ми очікувати, що ця петиція не набере необхідної кількості голосів, аби вона була передана далі?
Це цілком вірогідно, тому що е, це той випадок, коли головне прокукурікати, а там, може, і світанок не настане. Тобто інформаційно е, представник Фінляндії вже показав, що він, ну, так би мовити, великий противник Віктора Орбана, і він буде це далі використовувати. Але розраховувати, що Європейський парламент, який є представницький орган без директивних механізмів, зможе зупинити Орбана, це трохи наївно. Швидше треба звернути увагу на Маріо Драгі, на колишнього італійського прем'єра і колишнього керівника Банку е, Європейського Союзу, який е, виглядає більш реалістичним головою Європейської ради, тому що він буде рівновіддаленим, він має достатньо великий авторитет. Зрештою, ну, в банальному вимірі його підпис є на дуже багатьох єврових купюрах, і пересічний європеєць усвідомлює, хто це такий.
Ну, ми не перший день говоримо про можливість призначення пана Орбана тимчасовим ем, головою Ради Є С. Ну, наскільки я розумію, то через це можна не перейматися.
Е, ви знаєте, якщо ми хочемо здійснювати ефективну європейську інтеграцію України, то ми маємо думати не про те, що робить Віктор Орбан в Угорщині, чи що він може робити гіпотетично на посаді керівника Європейської ради протягом короткого терміну. А ми маємо думати про те, що і як має робити Україна. Оце дуже простий спосіб. Ми маємо здійснювати зміни перетворення всередині України і транслювати їх далі. А якщо сьогодні головою Рахункової палати призначають людину, стосовно якої застереженнями виступали посли Групи Семи, то на що ми розраховуємо в такому випадку? Який, який наш меседж? Що нам не цікаво, що ви думаєте, ті країни, які надають нам найбільше допомоги? Тобто виходить, що думка їхніх дипломатів нам, в принципі, по барабану, так? Ну це не, неправильний, нездоровий, нетверезий підхід, і від нього нічого хорошого не буде.
Не можу з вами не погодитися. З іншого боку, мені здається, що не варто пана Орбана взагалі скидувати з перших щаблів, тому що ми бачили, що його дії, його рішення, його голос в Єврораді, вони також суттєво відбивалися на, зокрема, на підтримці України і щодо взагалі шляху України до Європейського Союзу. А, тож, мені здається, що зараз варто а, паралельно думати і про те, що він може утнути. Ну, сподіваюся, не утне на, в кріслі голови Ради Європейського Союзу.
Ні, ви не зовсім праві, пані Наталя. Нам треба думати, що і як нам зробити до засідання Європейської ради, яке відбудеться першого лютого, і на якому будуть обговорювати виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро, які нам вже достатньо давно обіцяні. Це сума, яка має бути виділена на чотири роки для відновлення української економіки. І нам треба думати, які мають відбуватися всередині нас, всередині України зміни. Бо ми, у нас на сьогоднішній момент е, за останні місяці двадцять третього року ускладнились відносини не лише з Угорщиною, але вони не стали кращими з Польщею, вони стали достатньо натягнутими з е, Словаччиною. І ті, наприклад, е, українські журналісти, експерти, які бачать лише будівництво автобану в Румунії і кричать там «Мулцумеск, Румунія», вони просто не, не стежать за тим, що там будуть парламентські вибори, і там може прийти до влади популістська партія Ауру. Це свідчить про те, що немає попиту на глобус України. Є попит на ефективну політику, навіть в умовах війни, коли факт війни, факт російської агресії треба адекватно використовувати у власних інтересах.
Повністю з вами погоджуюся. Ну, можливо, ви погодитеся з тезою, що внутрішня політика в нашій наразі ситуації не менш е, має не більше, можливо, навіть значення, ніж зовнішня політика. Повертаючись до питання грошей і п'ятдесяти мільярдів євро, так, допомоги України, то ми пам'ятаємо, хто саме в Єврораді блокував це рішення. І знов повертаємося таким чином до пана Орбана. І, до речі, щодо зовнішньої політики і намагань виправити ситуацію, налагодити відносини. Наскільки я пам'ятаю, нещодавно ми бачили в пресі повідомлення про те, що український уряд намагається налагодити бодай якісь стосунки з Угорщиною, зокрема урядом пана Орбана. Чи є у вас на сьогодні інформація, наскільки успішно це відбувається?
Я не володію такою інформацією. Я знаю, що попри те, що агреман на призначення Федора Шандора послом до Будапешту е, був виданий ще в серпні попереднього року, він досі не прибув до Будапешта, ну і немає указу про його призначення послом. Це з одного боку. З іншого боку, я виступаю за те, щоб ми вели переговори з країнами Вишеградської четвірки, а то й Бухарестської дев'ятки в цілому. І наголошували на тому, що нам важливий їхній досвід, що ми хочемо його використовувати в нинішній ситуації і ефективно з цим працювати. Це, на мою думку, буде набагато більш ефективно, ніж воювати з окремо взятим Орбаном, критикувати окремо взятого Фіцо і захоплюватися окремо взятим Туском.
Я не можу з вами не погодитися. З іншого боку, розумію, що от ті панове, так, про яких ви, власне, згадали, вони теж мають велике значення. На радість чи, на жаль, вони також приймають участь в прийнятті чи відхиленні рішень, які напряму стосуються України. Тому зменшити вагу зараз дипломатії української і роботи на міжнародному фронті, ну, якщо ми так можемо сказати, хоча я поділяю думку, що фронт у нас лише один, все ж таки не можна. А, ну, от ви згадали, зокрема, наприкінці нашого вімкнення хочу ем, поговорити і про це, про стосунки з Угорщиною. Ми бачили е, заяву, офіційну заяву українського боку щодо того, що Україна виконала всі зобов'язання, взяті на себе щодо домовленості з Угорщиною по е, розблокуванню українського кордону. Але, на жаль, не всі пункти пропуску наразі на україно-польському кордоні розблоковані. І я пам'ятаю таку цитату про те, що зараз все залежить від того, що ще мітингувальники, е, польські перевізники вимагатимуть від власного уряду. А новий польський уряд, наскільки він хоче і готовий іти на зустріч, якщо, як заявляє українська сторона, свої зобов'язання вона виконала?
Я бачу, що в Польщі триває політична криза. Там вчора буквально затримано колишнього міністра внутрішніх справ і його заступника. І попри те, що вони були е, депутатами Сейму, їх затримали просто в президентському палаці. Знаєте, це такі подробиці, які для українського пересічного глядача виглядають, ну, просто скандал, е, шок розслідувань. Тобто триває політична криза, е, опозиція в особі Права і справедливості достатньо потужна, у них тридцять п'ять відсотків. І я не бачу поки на сьогоднішній момент у уряду Дональда Туска такі, знаєте, динаміки е, переорієнтації на вирішення проблем з Україною. Наша ілюзія з приводу того, Туск прийде, порядок наведе, вона залишається ілюзією. І е, я думаю, що з огляду на моє усвідомлення польської політики, що внутрішньопольські протиріччя набагато більш важливими на сьогоднішній момент є, ніж ситуація в польсько-українських відносинах, яка залишається критичною. І я, е, чесно кажучи, не зовсім усвідомив, як це так можна зробити, розблокувати лише один пункт пропуску в Медиці, а інші пункти пропуску залишати заблокованими. Це, на мою думку, ставить під питання взагалі спроможність польської держави ефективно реалізовувати законодавство на власній території. І це насправді дуже серйозний виклик.
На вашу думку, уряд Туска впорається з цією ситуацією, він вирівняє власний стан і ситуацію в країні?
Туск досвідчений політик, але сказати, що загроза дочасних парламентських виборів повністю зникла, я не ризикну. І я б ще сказав, що Туск не буде робити жодних кроків, які дозволять його опонентам звинуватити його в тому, що він є агентом Брюсселя, агентом Берліна чи агентом Києва.
Пане Євгене, я дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. ЄВГЕН МАГДА, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.